Вітаю! Моє ім'я Антон і я автор тенісного проєкту Халіга Теніс. Запрошую тебе взяти участь у аматорських тенісних турнірах, навіть якщо ти граєш не досить багато часу, можливо, навіть місяць або два, ти вже можеш спробувати смак змагання на аматорському тенісному турнірі. Для цього тобі потрібно лише написати мені в Дірект або на емейл. Також запрошую тебе на тренування, якщо ти мешкаєш у Харкові, вихідного дня у суботу або у неділю. Якщо в твоєму місті або містечку, селі, можливо, немає тренера з тенісу, але є майданчик, на якому ти можеш змагатися та вдосконалювати свої навички, і тобі потрібен тренер онлайн, тоді напиши слово онлайн у Дірект. І ми обов'язково підберемо для тебе ту програму, щоб ти зміг навчитися грати у теніс. Також, якщо ви маєте на меті покращення своєї гри, якщо ви хочете вдосконалюватись, вигравати суперників таких, яких раніше не могли навіть уявити про це, то для цього вам неодмінно потрібен аналіз вашої гри, потрібно розуміння статистики вашої гри, і я можу з цим також вам допомогти.